Знайомтеся, це мейн-кун – одна із найбільших порід домашніх котів у світі. Довжина цього велетня від носа до кінчика хвоста може сягати одного метра і навіть більше, а важити він може втричі більше, ніж звичайний кіт. Мейн-куни вирізняються своїми великими загостреними вухами з характерними, як у рисі, пензликами на кінчиках. Інша помітна особливість котів цієї породи – це довгий пухнастий хвіст, довжина якого може сягати навіть тридцяти семи сантиметрів. Тіло м'язисте, з широкою грудною кліткою та сильними лапами. Тривалість життя мейн-кунів може сягати п'ятнадцяти років, а іноді навіть більше. Відповідальний догляд та раціон – це фактори, що впливають на неї.
У мейн-кунів на даний момент налічується понад десяти різних окрасів. Базові окраси у них це агуті, димчатий, чорний і тигровий. Це зумовлено тим, що на початку свого розвитку порода жила в основному в лісі та мала бути пристосована максимально до умов виживання. Після того, як селекцією мейн-кунів зайнялись вже для шоу, з'явились яскравіші ошатні окраси, такі як червоний, рудий, білий, і у поєднанні з первинними окрасами було утворено багато проміжних. У мейн-кунів вага в основному залежить від статевого диморфізму. Коти набагато більші, досягають ваги десять-дванадцять кілограмів, кішки в основному п'ять-шість кілограмів. У мейн-кунів є породна ознака – це виступаюча масивна нижня щелепа. Це відмінна ознака цієї породи, і навіть не фахівець завжди по нижній щелепі зможе визначити, хто перед ним – мейн-кун або кіт іншої породи.
Характер. Хоч вигляд мейн-куни мають грізний, характер у них лагідний. Зазвичай вони добре ладнають із дітьми, собаками та іншими тваринами. Ці коти дружелюбні і тихі, не вимагають постійної уваги, хоча для них важливо бути поруч зі своїми власниками та проявляти цікавість до всього, що вони роблять.
Я можу сказати, що мейн-кун дуже розумна, інтелігентна порода. На відміну від більшості інших котів, вони дуже прив'язуються до людей. Вони вважають себе собакою і постійно супроводжують свого власника. Але у мейн-кунів є особливість. Він обирає одного члена сім'ї, решту просто любить, захищає, але здебільшого уваги на них не звертає.
Історія породи. Мейн-кун – одна із найдавніших північноамериканських порід. Перша згадка про неї датується тисяча вісімсот шістдесятими роками. Завдяки своїй зовнішності та міфам щодо спорідненості з єнотами, мейн-кун і отримав свою назву.
Найпоширеніша легенда про походження породи мейн-кун – перша – це схрещування кота та єнота за рахунок того, що у мейн-кунів дуже великий, пухнастий смугастий хвіст, то в умовах виведення породи в штаті Мейн їх і назвали мейн-кун, кішка-єнот. Коли вже мейн-куни потрапили до Європи, за рахунок того, що коти були дуже масивні, дуже важкі, у них великий кістяк і пензлики на вухах, З'явилася друга легенда про те, що це була суміш рисі та домашнього кота. Насправді генетики довели, що це просто великий дикий кіт, який був одомашнений і шляхом селекції набув свого зовнішнього вигляду.
Поведінка. Зазвичай коти цієї породи досить врівноважені та спокійні. Вони не схильні до проявів агресії та рідко бешкетують. Водночас мейн-куни полюбляють активні ігри з власником.
Мейн-кун дуже товариська тварина. Вони завжди намагаються бути біля власника, вони ходять за власником по всій квартирі. Але зрозуміло, як всі тварини, вони люблять поспати на самоті, щоб їм ніхто не заважав. Мейн-кун дуже контактна тварина. Декілька особин мейн-кунів можуть абсолютно спокійно жити разом, не викликаючи при цьому жодних конфліктів. Мейн-куни дуже люблять водні процедури, тому вони вмиваються два-три рази на день, саме тому вимагають, щоб вода у них була чиста. Якщо мейн-кун бачить, що вода брудна, він може почати м'явкати, бити лапою по мисці і вимагати зміни води. Якщо ви не зміните йому туалет, якщо ви його не погодуєте, не поміняєте воду, він відвернеться від вас і не буде з вами спілкуватись.
Виховання та дресирування. Мейн-куни – улюбленці з високим інтелектом. У них добре розвинена пам'ять. Важливо почати їхнє виховання ще в ранньому віці. Кошенят одразу варто привчати до лотка та дряпки для кігтів. Найкращим методом, щоб підтримувати правильну поведінку улюбленців, будуть винагороди та заохочення у вигляді ласощів чи ігор.
Мейн-кун обирає одного члена сім'ї, якого він буде обожнювати, якого він буде переслідувати своєю увагою, від якого він буде намагатися отримати увагу. Але при цьому до того, хто його годує, прибирає, вичісує, він ставиться дуже філософськи, з царською недбалістю дозволяє за собою доглядати. З досвіду я можу сказати, що з мейн-куном можна подружитись. Мейн-куна можна зацікавити грою, їжею, але дресирувати або, тим паче, насильно змушувати щось робити практично нереально. Кіт досить волелюбний і не любить, коли порушують його особисті права. Але в грі кіт здатен багато на що, і вже завдання власника розіграти кота так, щоб отримати потрібний результат.
Догляд та утримання. Грумінг мейн-кунів зазвичай зводиться до стандартних процедур із догляду. Найперше – це ретельне вичісування, якого потребує густа шерсть цього кота. Приблизно раз на місяць необхідно підстригати кігті улюбленцю. Не слід забувати і про гігієну зубів та ротової порожнини мейн-кунів. Для цієї процедури знадобиться спеціальна щітка та трішки терпіння власника.
Мейн-кун, як і будь-який кіт, повинен точити кігті. І дуже велика проблема – це коли він починає точити кігті об килим, меблі. Для того, щоб цього уникнути, маленьке кошеня з дитинства треба привчати точити кігті спеціально відведеному для цього місці. Як цього досягти? Найпростіше – за допомогою ласощів. І якщо кошеня починає у вигляді гри точити кігті у потрібному місці, ви його хвалите і годуєте. Після двох-трьох підгодовувань кошеня, щоби заслужити ласощі, само піде туди точити кігті та прийде за тим, що він найбільше любить. Так, за допомогою гри, ласки та їжі можна досягти потрібного результату. Будь-який догляд за твариною починається з дитинства. Поки кошеня маленьке, його привчають підстригати кігті, Чистити вуха, чистити очі і раз на місяць митися в душі та сушитися під феном. Кіт залишається красивим, чистим та не линяє. Для того, щоб кота вичесати, необхідно мати, окрім звичайного гребінця, ще й пуходерку. Чому? Тому що кіт має дуже добре розвинений підшерсток, і звичайний гребінець просто не в змозі розбити підшерсток. Якщо спочатку розчесати підшерсток за допомогою пуходерки, потім розчесати звичайним гребінцем, кіт буде красивий і без колтунів.
Здоров'я та харчування. Величні мейн-куни мають надзвичайну силу та витривалість. Цим велетням із масивним кістяком потрібен особливий раціон. Так, для кошенят до п'ятнадцяти місяців рекомендовано повнораціонний збалансований корм для кошенят породи мейн-кун. Адаптований вміст білка та мінералів допомагають підтримувати здоровий розвиток кісток і суглобів у період росту, а комплекс антиоксидантів, в свою чергу, захисні сили організму кошеняти. Від п'ятнадцяти місяців рекомендовано повнораціонний збалансований корм для дорослих котів породи мейн-кун. Його склад розроблений спеціально для підтримання здоров'я кісток, суглобів та серця котів цієї породи. Специфічні амінокислоти, вітаміни та жирні кислоти допомагають підтримувати здоров'я шкіри та шерсті, а спеціально розроблена крокета кубічної форми адаптована для великих квадратних щелеп котів породи мейн-кун.
Мейн-кун важкий, масивний кіт, тому йому потрібно спеціальне збалансоване харчування, в якому враховані ці фізіологічні потреби. Йому потрібен корм з підвищеним вмістом білків, жирів і кальцію. Коли у вас живе доросла особина, йому треба регулярно, щорічно робити щеплення, раз на три місяці обробляти від гельмінтів, сезонно обробляти від бліх та кліщів і хоча б раз на півроку з профілактичною метою відвідувати ветеринарного лікаря, щоб переконатися, що ваш улюбленець найздоровіший, найкрасивіший і найщасливіший кіт на світі.
Мейн-куни – це розумні коти, які вражають своїми розмірами та стриманим м'яким характером. Вони легко закохують у себе власників та готові дарувати любов у відповідь.